Крінж чи не крінж? Питання до лікаря ФРМ. Скажи, будь ласка, чи крінж використовувати ChatGPT у своїй роботі?
Використовувати ChatGPT у сфері фізичної реабілітації та мануальної терапії – це зовсім не крінж. Ось кілька причин.
Чи крінж енергетичний масаж і розблокування блоків чакр для того, щоб покращився стан в твоєму тілі?
Зараз.
Скажи, будь ласка, чи крінж лікувати шию, працюючи з п'ятками?
Ну, це приблизно десь так само, як лікувати гланди масажем простати.
Пу-пу-пу. Чи крінж робити людям дуже боляче і казати, що в цьому і суть лікування?
Інколи боляче робити потрібно, але чи суть в цьому лікування, то ні.
Записувати пацієнта на 8 ранку в неділю – це крінж чи ні?
В неділю на 8 ранку треба ходити до церкви. Так що крінж.
Скажи, будь ласка, чи крінж ставити свічки за здоров'я наших пацієнтів?
Ні, це допомагає в лікуванні.
Використовуємо тільки доказові методи лікування, тому абсолютно не крінж.